Маємо на озброєнні в Національній гвардії України мобільні майстерні технічного обслуговування та ремонту автомобільної техніки на базі сучасного автомобіля Mitsubishi. Генератор потужністю вісім кіловат, який забезпечує автономну співпрацю. Це в нас іде насамперед лаунч, контроль, який діє на діагностику транспортного засобу для виявлення його несправностей. Є акумулятор. Маємо можливість підняти до одного тонну ваги якоїсь деталі чи агрегату різних видів транспортних засобів, запасних частин і так далі для подальшого поточного ремонту. Даний автомобіль може десь під'їхати, щось швидко зняти, встановити, відремонтувати. Паралельно може працювати шиномонтажне обладнання до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого радіусу колес, які насамперед встановлюються на автомобілі підвищеної прохідності. Даний транспортний засіб у нас обладнаний великою кількістю інструментів, різні види ключів для того, щоб здійснити маневрений та швидкий об'єм робіт. Є можливість у нас здійснити підзарядку транспортного засобу, можливість існує для примусового запуску транспортного засобу, якщо у нас не працює якась електронна система в автомобілі пускозарядним пристроєм. Паралельно також можемо підкачувати колеса, встановлений даний транспортний засіб компресор на двісті літрів. Ряд транспортних засобів вже стоять на озброєнні Національної гвардії України завдяки нашим партнерам та волонтерським організаціям. Основні види ремонту, по-перше, це шиномонтаж, по-друге, це зварювальні роботи, по-третє, це точильні роботи, четверте – зняття, встановлення основних вузлів та агрегатів транспортних засобів. Основне завдання даної мобільної майстерні – це швидке відновлення транспортних засобів, які виконують бойове завдання.
Нашою евакуаційною групою військовослужбовцями було евакуйовано трофейні зразки техніки Російської Федерації, причеп електростанція от, на базі двохосного причепа потужністю до ста двадцяти п'яти кіловат. В ньому знаходиться двигун внутрішнього згорання ЯМЗ двісті тридцять вісім. Він повністю новий, він був трошки в занедбаному стані, ми його привели до ладу. З врахуванням того, що постійно російські ракетні обстріли спеціально знешкоджують нашу енергосистему, даний зразок буде нам в нагоді для того, щоб ми могли проводити як і поточні ремонти автомобільної техніки, так і, скажімо так, живлення безпосередньо наших об'єктів, які будуть в зимовий час використовуватись для відпрацювання тих чи інших завдач, які на нас покладені.
Дорогі воїни-автомобілісти, щиро вітаю вас з прийдешнім святом Дня автомобіліста. Бажаю вам успіхів в нашій службовій бойовій діяльності, миру, добробуту, спокою у ваших сім'ях та всього найкращого. Ви відіграєте дуже важливу роль в відсічі збройній агресії Російської Федерації. Щоденна ваша праця незамінна, доставки особового складу, своєчасного проведення ремонту, евакуаційних заходів по доукомплектуванню наших підрозділів, в тому числі і російського ленд-лізу, та інші щоденні службові бойові завдання, які ви виконуєте. Хотів би подякувати вам за ту працю, яку ви виконуєте, побажати вам мирного неба, найскорішої нашої перемоги і всього-всього найкращого. Дякую, слава Україні!